Вітаю, і ще одне відео тему майстерні. І так, в роботі я використовую такий наждачний станок фірма Procraft, модель P A E тисяча двісті п'ятдесят. По характеристикам тисяча двісті п'ятдесят ват заявлено, це неправда. Діаметр круга двісті міліметрів і швидкість обертання валу дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят на хвилину обертів. І так, коли наждачний верстат я вибирав, спеціально круг, щоб був двісті міліметрів. Інші верстати є, бувають, якщо не помиляюсь, на сто п'ятдесят міліметрів, відповідно діаметр нього менше, швидше він стирається і деякі роботи незручно на ньому робити. Тому проще купити діаметром двісті міліметрів, щоб був наждачний круг. Це з лівої сторони мілкозернистий, тут крупнозернистий. Наскільки саме є маркування взагалі, я не можу сказати, бо тут взагалі нема, це треба кожух металевий знімати і дивитись. Значить, як ним працювати? Вилку вімкнув в розетку, ось кнопка написана зліва off, справа on. Все. Зараз положення вимкнути, на on натискаєш і вимкнуто. Також слід пам'ятати, що треба е, працювати є із спеціального матеріалу, забув, як він називається, екран такий з лівої сторони і справа. Я їх не встановлював, бо вони будуть пилитись і заважати. Також можна за них чіплятись. Тобто, якщо приміщення у вас просторе, то можна зразу встановити. Це треба для того, щоб при роботі з верстатом в око вам мусор ніякий не попав. Тому це вимога обов'язкова. Замість цього, як я сказав, оскільки їх не використовую, згадав, полікарбонат називається матеріал. Я окуляри купив собі з полікарбонату, їх одягнув і тоді вмикаю станок і з ним працюю. Так що цей верстат доволі сильно допомагає, доволі різні роботи в ньому використовую періодично, коли треба.